Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 16 грудня. Сьогодні вже 1027-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Нічні повітряні тривоги та атаки шахедами – це вже очікувано від ворога. Минулі вихідні не стали виключенням. Лише цієї ночі сили ППО в області знищили три ворожі безпілотники. Ще один уже вранці. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі про головні події понеділка в області дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Політика героїв. У межах плану стійкості президента з державного бюджету виділили кошти на придбання житла для захисників і захисниць, які пережили пекло війни.
Понад 361 мільйон гривень для Хмельницької області виділено для закупівлі 159 квартир на території Хмельницької області. Це ветерани, це воїни російсько-української війни.
Восени минулого року частину квартир отримали ветерани, решту, а це 48 сертифікатів на житло, днями вручили родинам захисників.
Це гроші, які в цільовому порядку будуть використані на закупівлю житла.
Особливо такої підтримки потребують і сім'ї захисників, які через війну покинули домівки і переїхали до Хмельниччини. Так із Донецька сюди прибув прикордонник Олег, який ще з 19-го року став на службу.
Люди, які покинули свої постійні місця проживання, вони втратили багато чого. І ворог в першу чергу на це і ґрунтується для того, щоб знищити історію.
У 22-му році він став на чергу, адже мріяв про власне житло, де буде проживати із сім'єю. Тож за кошти отриманого сертифікату невдовзі зможе придбати собі приміщення, ба більше обиратиме його сам.
Кошти перечислюються на рахунки попередніх власників квартир і там будинків. Після цього особа стає власником житла. Відповідно, може обирати в будь-якому регіоні, не дивлячись, що виділені кошти тут, можна в іншому місті взяти. Я планую брати в місті Хмельницькому.
Підтримка захисників, захисниць і ветеранів на цьому не завершується. В області активно впроваджується ветеранська політика, і для цього у синергії працює вся обласна влада.
Всебічна підтримка, всебічна допомога нашим ветеранам, воїнам, які повертаються, надавалась у питанні медичної реабілітації, у питанні психологічної підтримки, у питанні участі в адаптивному спорті, адже це все, що сприяє їхній реабілітації, психологічній реабілітації і в цілому поверненню до такого нормального, якісного цивільного життя.
Софія Присяга, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
32-га річниця із дня створення прикордонної академії. З цієї нагоди міський голова Хмельницького вручив керівництву вишу сертифікат на відкриття оновленого спортивного комплексу для курсантів. Тут створили зали для ігрових видів спорту, поставили тренажери, роздягальні, майданчик із штучним покриттям та новий стрілецький тир. Окрім цього, удосконалили навчальний центр, збудували тренувальну смугу перешкод для підготовки офіцерів, мобілізованих військовослужбовців, курсантів та старшокласників, які вивчають захист України.
Вам всім бажаю перемог, перемог і тільки перемог. І дай нам Бог найголовнішої нашої перемоги проти москальської нечисті, яка нам трохи заважає, чесно кажучи, робити ще більше і робити ще краще. Від нас символічний сертифікат на знак вже завершення, да, чергового нашого ремонту. Хай служить, щоб ми років там 10 як мінімум сюди не поверталися.
Також під час заходу відзначили кращих спортсменів та вручили звання майстрів спорту України чотирьом курсантам Національної академії. Прозорі закупівлі. Робоча група при ОВА продовжує здійснювати аналіз закупівлі за бюджетні кошти на доцільність та дотримання законодавства під час проведення публічних процедур.
За результатами проведеної роботи робочою групою «Прозорість і підзвітність» виявлено ознаки порушення законодавства під час закупівлі оброблених овочів та фруктів психоневрологічним інтернатом вартістю в 943 тисячі гривень у Дунаєвецькій громаді. Антимонопольним комітетом України проводиться розгляд вказаної закупівлі за зверненням одного з учасників. Крім того, здійснюється аналіз інших окремих закупівель на предмет їх доцільності та дотримання законодавства.
Святкування після перемоги. У Хмельницьку не встановлюватимуть головну ялинку міста, втім, патріотична зимова красуня для дітей буде.
Правильне рішення прийняти, ставити чи не ставити ялинку, для кожного воно абсолютно своє. Але враховуючи те, що Хмельницький сьогодні прощається і дуже часто прощається з воїнами, іноді двічі на день прощається з воїнами, сьогодні точно нам не до великих концертів і до якихось великих гучних програм. Цього року знову вже третій рік поспіль не буде головної ялинки міста в Хмельницькому. Звичайно, ми в контексті навіть і цих усіх зимових свят хочемо зробити дітям свято, ну, але воно буде без головної ялинки, тому що ми не будемо проводити жодних масових великих свят, гулянь, концертів. Ну, але частину заходів для дітей точно зробимо. Ми плануємо ялинку, яка знаходиться біля стенду олімпійських спортсменів, і знову прикрасити, так як це було попередні 2 роки. Вона буде працювати від генератора, знову ж таки, традиційно. Ми плануємо її засвітити на вихідних, ми плануємо передати віфліємський вогонь і от формату такого заходу, які будуть не масштабними, невеликими, для того, аби малеча могла прийняти участь в цих заходах, малеча могла мати свято. Ну і ми максимально намагаємося Роззосередити такі різні заходи по різних закладах для того, аби малеча все ж таки була задіяна зараз у святах, тому що для нас важливо, аби діти мали позитивні емоції.
Головне на сьогодні – це підтримка сил оборони.
Кожен захід, який буде проводитися, навіть в тому числі для дітей, він буде благодійним. Ми хочемо зробити і захід колядки, який буде теж мати благодійну мету, а також ми будемо мати захід 1 січня, він буде лише дитячий для діточок. Також ми будемо мати концертну програму, де будуть виступати безпосередньо дитячі колективи. Ну, але кожен захід буде мати благодійну складову для того, аби зібрати додаткові кошти, ну і знову ж таки допомогти нашим Збройним силам.
Тож усі заплановані заходи пройдуть у сквері Шевченка та біля дитячого світу.
Стан проїзду автошляхами Хмельниччини.
У зв'язку з нестабільними погодними умовами, переходом показників температури повітря з мінусових відміток на плюсові, вночі та зранку 16 грудня підрядними організаціями здійснюється патрулювання та моніторинг стану дорожнього покриття. Очищають від снігових переметів автошляхи, за потреби обробляють протиожеледними матеріалами. Для ліквідації наслідків негоди безпосередньо вночі було задіяно 8 механізмів спеціалізованої техніки, в тому числі комбіновані дорожні машини, навантажувачі, ще 89 одиниць спецтехніки задіяно у черговому режимі. Прибрали сніг з проїзної частини автошляхів, узбіччя, заїзних кишень, автопавільйонів, зупинок. Обробляли ділянки доріг піщано-сольовими сумішами. Особлива увага приділяється затяжним спускам і підйомам, поворотам та ділянкам біля водоймищ. Наразі сталий проїзд автошляхами Хмельницької області забезпечено. Роботи тривають. Закликаємо усіх учасників дорожнього руху бути уважними і обережними на дорозі, сумлінно дотримуватись вимог правил дорожнього руху.
Загорання у булочній. У селищі Теофіполь Хмельницького району спалахнула пожежа у приміщенні приватної пекарні. На момент прибуття підрозділів ДСНС вогонь розповсюдився на площу 250 квадратних метрів. Займання вдалося ліквідувати через 1,5 години, не допустивши поширенню вогню на більшу площу. До ліквідації пожежі залучили 15 чоловік особового складу та 3 спецавтомобілі ДСНС, а також добровільну пожежну дружину підприємства та місцеву пожежну команду села Базалія. Причина займання встановлюється. Нещасних випадків на пожежі не було.
Прогноз на тиждень.
За рахунок переміщення атмосферних фронтів з північного заходу завтра, 17 грудня, прогнозуємо часом дощ, вітер західний 9-14 метрів за секунду та пориви 17-22 метри за секунду. Температура повітря по області в нічні години 2-7 градусів тепла, вдень 4-9. У Хмельницькому вночі 3-5 градусів тепла, вдень 5-7. 18 грудня прогнозуємо невеликий дощ, вдень місцями. Температура повітря залишатиметься в тих же межах. Період 19-22 грудня без істотних опадів, температура повітря поступово знижуватиметься протягом тижня і мінімальне значення становитиме в неділю вночі 1-6 градусів морозу, вдень близько нуля.
Такими були новини понеділка. Підступний ворог продовжує терор мирного населення, тож маленькими донатами щодня підтримуємо наших захисників. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.